Бачив? Це вже мазь розмазалась. Я її дуже хорошо, дуже сильно заложила за веко. Просто вже туди не треба лізти, зараз він закриє очки. І я йому хорошо прочистила, дуже мені добре дав прочистити очко. Бачиш, і друге в його очко таке теж з більмом. І друге заложила теж очко йому. І друге промила і промазала. Це в його, я очами тут дивлюся, де не відблискує камера. І нога труситься. Да? Він такий уставший, він такий встомлений, він тільки лягає, хропіть починає. Ти мій молодець. Бачиш, скільки я просила людей. Подбайте, заберіть Федю хтось із звідси. Ніхто на тебе не відгукується, нікому ти не треба, Федор. Федор, Фед, Федір, Федя. Це місцеві жителі сказали, що його звати Федя. Коли бачили, що ба, хтось бачив, як його викидали, як його ці шрами були, як його оце все заживало. Казали, що там прям вся голова була побита, вся голова була розтрощена, вся голова була в крові, у вавках його тут трохи лікували. Це хочу витягти. Вроді би як клещ ще сидить. Федя про оброблений симпарикою. Симпарика може давати такий результат, що кліщі вбиваються, але вони просто не переносять заразу. І отака його по, по, по кругу, по всій шиї отака полоса. Нам вже видно, що давнішня, що заживша, але то, що Федю вішали десь дротом, і чи як він там жив це, це своє собаче життя, одному Богу ізвісно. У цього Федора. Чуєш? Федя, я для тебе все можливе зроблю, щоб тебе багато людей побачило і щоб тобі допомогли. Федя, він не старий собака, він якраз десь, я не знаю, йому, ну, більше п'яти років, то факт. Але він не дуже старий собака, він не хворий так, щоб хворіти, щоб його лікувати, щоб його десь вести. Його хворі очі. Собаки просто пролікувати очі, дати йому якесь тепле місце от, по типу вольєра, вольєрного типу. Не на цеп, бо я думаю, що собака, який пережив стільки горя, для його не є спасіння забрати його і посадити на цеп. На цеп. Тож, хто бачить Федю, хто хоче йому допомогти, собака контактний, зляканий, так, недовірливий теж так, але контактний, не агресивний. Хто хоче допомогти Феді, будь ласка, зверніть на нього увагу, так, щоб це була допомога. Не так, що, а, заберу, хай у мене десь там бігає, а просто реально, щоб він мав умови для свого проживання собачого, щоб, щоб це було максимально комфортно. Ну, тобто, щоб це для його було місце не там, де його будуть пресувати, де будуть підбивати його ногами, де будуть його садити на цеп, де він буде сидіти в холодній будці. А так, щоб не, не всі ж люди не люди. Дуже багато людей є, які все це знають і розуміють, яким не, не треба пояснювати цього всього. І може нас хтось побачить і відгукнеться. Федя живе в таких умовах на смітнику, і йому тут дуже тяжко виживати. Якщо оцей молодий, дуже здоровий хлопець, звісно, він ризикує попасти під машину кожного дня, то, але йому трошки легше, він не хворий, хоча бродяча життя дуже може бути недовгою. То у Феді все трошки худше. Федя вже з травмами, ми бачимо його вавки на шиї від, від цього всього, ми бачимо його Очі хворі. І якщо Федя на смітнику цьому осліпне, він просто не виживе тут. Він просто тут не виживе. І мені хочеться дуже допомогти собаці, трошки покращити його собачу долю.